У Чернівецькій області прийняли бюджет на 2023 рік. Він складає 1,5 мільярда гривень. З них 800 мільйонів – власні надходження та 700 – з держбюджету. В умовах воєнного стану обласна адміністрація затвердила бюджет без голосування депутатів.
Найбільше коштів спрямовано на галузь освіти – це 449 мільйонів гривень, на галузь соціального захисту – 166 мільйонів гривень, на охорону здоров'я – 163, на культуру – 103 мільйони гривень, фізичну культуру і спорт – 47,9 мільйона гривень. Що стосується ремонту і утримання доріг, то 307 мільйонів гривень спрямовано на фінансування цієї галузі, з них 60 мільйонів гривень – це наші власні надходження і 247 мільйонів – це кошти субвенції цільової з державного бюджету.
Бюджет розвитку в наступному році складатиме 15 мільйонів. Їх планують витратити на співфінансування проєктів з Державного фонду регіонального розвитку. Також фінансуватимуть 30 обласних місцевих програм. На це виділили 138 мільйонів.
Звичайно, що недостатньо, але на першому етапі, я думаю, що ми почнемо, а далі, якщо будуть кошти, будемо розглядати ці питання. Тому що навіть програма по територіальній обороні 45 мільйонів – це не фініш, будемо так говорити. Це тільки початок, оскільки цього року ми вже десь з обласного бюджету більше 50 мільйонів спрямували в цьому напрямку.
Найбільше власних доходів область планує отримати за сплату податку на доходи фізичних осіб.
Як позитив відмітити, що більше половини, скажімо, 57,3% – це власні надходження, а трансферти складають тільки 42,7. Тобто область перейшла, коли все ж таки більше власних доходів. В умовах дуже жорсткого такого казначейського обслуговування, коли єдиний казначейський рахунок не повністю забезпечує своєчасно проведення всіх розрахунків, цей бюджет, як кажуть, практично бюджет виживання. Питома вага захищених статей складає у видатковій частині обласного бюджету майже 80%. Зарплати, нарахування на зарплату, трансферти населенню і так далі.